Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські повітряні сили показали фронтовий бомбардувальник Су-24М, озброєний крилатою ракетою «Скалп». Ці ракети Україні передала Франція в рамках військової допомоги. Франко-британська «Скалп» – це авіаційна ракета класу повітря-земля дальньої дії. Ракета завдовжки більш ніж 5 метрів. Має польотну масу до 1300 кг, а маса її бойової частини 450 кг. Французький варіант ракети під назвою «Скалп» та британський Storm Shadow загалом ідентичні. Відмінність полягає лише в програмному забезпеченні та літаках, які призначені для несення цієї ракети. Уряд Німеччини оновив список військової допомоги для України. Відповідні зміни з'явилися на урядовому сайті. У майбутні поставки заплановані ще 40 бойових машин піхоти «Marder». Загальна кількість БМП «Marder», які Німеччина планує передати Україні, становить 60 одиниць. Сьогодні на озброєнні Сил оборони України перебуває 40 бойових машин. Україна також отримає ще одну броньовану ремонтну евакуаційну машину, загальна кількість яких дійшла до 6. Крім цього, Німеччина передасть Україні ще 5 мобільних розвідувальних систем. В Україні використовують наземні пускові установки ракет повітря-повітря малої дальності AIM-132 ASRAAM. Відповідне фото з'явилося у статті The Times. Новий імпровізований ЗРК здатен ефективно боротися з гелікоптерами і крилатими ракетами. ASRAAM – це британська керована ракета класу повітря-повітря. Ракета розганяється до швидкості понад 3 маха та має дальність при пуску з літака у понад 25 км, стартова вага ракети 88 кг. Сполучені Штати Америки можуть оголосити про надання Україні нового пакету озброєнь вже цього тижня. Про це повідомляє американське видання із посиланням на джерела у Пентагоні. Співрозмовник у Міністерстві оборони Сполучених Штатів повідомив, що новий пакет військової допомоги мають анонсувати вже цього тижня. Однак поки що невідомо, що саме до нього увійде. Військовий, який працював на експериментальній, а тепер і на серійній «Богдані», розповів про переваги останньої версії САУ та досвід її використання. Як він сказав, порівняно з першою експериментальною є з чим порівняти, нова набагато краща. Комп'ютер краще працює, Татра комфортніша, її прохідність краща.
Також він додав, всередині кабіни все так, наче в хорошій іномарці, є клімат-контроль. Під час пострілу кабіна дуже стабільна, її не кидає і не штовхає, всередині нічого не розлітається. Безпілотний розвідувальний комплекс «Shark» української компанії отримав модернізацію, яка збільшує радіус його зв'язку на 20 кілометрів, про це повідомила прес-служба компанії. Безпілотники «Shark» активно застосовуються силами оборони України для коригування артилерії та розвідки місцевості. Тепер дрон має радіус дії у 80 кілометрів. Дальність польоту дрона складає 300 кілометрів, а тривалість до 4 годин. Максимальна швидкість дрона сягає 130 км за годину. Фонд «Повернись живим» днями передав одному з підрозділів Головного управління розвідки вітчизняний безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія». Про це повідомили у соцмережах благодійного фонду компетентної допомоги армії. Також українським розвідникам передали 5 додаткових бортів до цього авіаційного комплексу. Загальна вартість переданого майна більш ніж 2,5 мільйона гривень. «Валькірії» вже зарекомендували себе як прості та надійні розвідувальні безпілотні апарати. Серед найбільших переваг безпілотного комплексу – його малопомітність для радарів, дальність польоту та швидкість розгортання. Державна нафтова компанія «Укрнафта» до кінця 2023 року розпочне будівництво 9 нових свердловин, 4 з них власними силами, 5 із залученням сторонніх бурових компаній. Про це повідомив директор компанії. Він відзначив, що у планах на 2024 пробурити 30 нових свердловин. Також «Укрнафта» активно працює в сфері надрокористування. Зокрема, поновили дію одного спецдозволу, ще один продовжили. Український завод продовжує роботи з будівництва елеватора, загальна потужність якого становить 24 тисячі тонн, про це повідомила прес-служба заводу. На елеваторі встановлюють силоси загальною місткістю 5500 тонн кожний та діаметром 22 метри виробництва заводу. Також завершено монтаж одного з силосів оперативного зберігання. Установлені зерносушарки з продуктивністю 50 тонн на годину. Розпочалися роботи по монтажу транспортного обладнання продуктивністю 100 тонн на годину. Завдяки збільшенню постачань пшениці, органічної сої та кукурудзи Україна посіла третє місце за обсягами експорту органічної продукції до Євросоюзу. Про це повідомляється у офіційних даних Європейського Союзу.
Загалом з України до Євросоюзу було експортовано понад 219 тисяч тонн продукції, що на 16% більше за показники 2021 року. Наразі 10 крафтових виробників вина очікують на отримання ліцензії у цьому році, тож вони вже офіційно почнуть сплачувати податки. Про це нещодавно розповів голова Укрсадвинпрому. Він додає, що малих підприємств найбільше, бо вони не потребують великих інвестицій. Загалом наразі працює приблизно 150 виноробних підприємств. Південно-корейська компанія Hyundai приєднається до проекту відбудови міжнародного аеропорту в Україні. Про це пише корейське видання. Компанія заявила, що використовуватиме свої технології та досвід. Згідно з угодою, Hyundai відновить посадочні смуги та новий вантажний термінал за власні кошти. Зараз компанія проводить техніко-економічне обґрунтування щодо будівництва нового вантажного терміналу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.